Доброго дня всім, шановним учасникам громадських слухань. Дякую за можливість розказати про досвід нашої благодійної організації «Добробут громад» з підтримки саме сільських громад і в партнерстві з органами влади, бізнесом та, та іншими донорами, з якими ми співпрацюємо. На жаль, презентація електронна не спрацювала, тому що збережена, не відповідає програмне забезпечення комп'ютера, але я постараюся розказати вам ще своїми словами, як у нас відбувається ця робота. Наша організація вже працює з дев'яносто четвертого року, перші проекти в Україні почали впроваджуватися, і місія, місія нашої організації – це допомога сільським громадам. Працюючи з громадами, ми допомагаємо сільським родинам, власникам особистих селянських господарств в подоланні бідності. І в якийсь час проекти наші здійснювалися через сільських голів. Ну і потім вже ми зрозуміли, що це було у дві тисячі четвертому році, що шлях подолання бідності на селі може йти тільки шляхом кооперації. Саме кооперативи, вони здатні допомогти бідним людям. І вже з того року ми почали розвивати кооперативи. Впроваджено сімдесят один проект в двадцяти областях України і в Автономній Республіки Крим. п'ятнадцять з половиною тисяч родин отримали допомогу сільським, сільських родин через кооперативи. І кількість членів окремих кооперативів сягає від двохсот-трьохсот, а в деяких кооперативах, про які я буду згадувати пізніше, це Чернівецька область, до сімсот.
Трошки розкажіть, я вибачаю, молочний край.
Так, так, обов'язково, так.
За двадцять років на кінець ми побудували один завод.
Так, і е, я абсолютно згоден з, з попередніми виступаючими, що е, саме е, побудова, побудова кооперативів, де є е, можливість виробникам знайти свої ринки. Сьогодні багато хто виступав про кількість робочих місць, про доходи самих кооперативів. Да, це важлива складова для того, щоб кооперативи виживали, да? Але е, е, суть кооперації не в тому, скільки робочих місць створити, саме в самому кооперативі. Тому що якщо, як говорив Олександр Васильович Сень сьогодні, створити багато там робочих місць, е, секретарів, менеджерів, насадити, ті послуги, які надають кооперативи, вони не будуть конкурентоздатні. Тому головна мета кооперації – це створити можливість виробникам, да, створити, да, створити можливість виробникам тієї продукції, молока, м'яса, овочів, фруктів, продати дорожче, вийти на, на кращі ціни, на кращі цінові е,
Створювати робочі місця і покращувати економіку. Робоче місце.
На кращих покупців цієї продукції, і саме в цьому роль кооперативу полягає. А, і я згоден також з іншими виступаючими, щоб ці кооперативи почали жити, дуже важливо супровід, той, про який говорили сьогодні і представники влади, і представники дорадчих служб, і представники самих кооперативів, і сільських голів. Я, чому я про це наголошую? Тому що успішні кооперативи саме там, де є підтримка, де є сильні, де є сильні лідери. І мене досить вразило сьогодні виступ і голови кооперативу Григорія Наконечного, і Василя Бурлаки, і інших людей, які, і голів асоціації відповідних, які говорили про те, що потрібно в кооперативі, щоб він був, щоб він виживав. Це, перш за все, громада може мобілізуватися, якщо її веде лідер на селі. Потрібно знайти, потрібно також, щоб був лідеру допомагав досвідчений бухгалтер, а в селі це дуже важко. І тому допомога як дорадчих служб, так і держав, державних і майбутні програми, вона мусить полягати, і донорів, які об'єднуються навколо підтримки кооперації, вона буде ефективна, якщо кооперативи, які зараз діють на Україні, зможуть отримати цей супровід, який не дасть їм на перших, дасть змогу зробити перші кроки. І те, що Іван Федорович просить, да, я скажу, що є в Україні, да, вимагаю, да, є в, є в Україні вже перше, в цьому, перше в Україні кооперативне підприємство, яке дає змогу виробникам отримувати оту додану вартість, яка раніше осідала в кишенях посередників, які безліч на селі, які за копійки скуповують молоко, м'ясо, овочі, фрукти і перепродають, і наживаються на цьому.
Вимагаю.
Да? Тобто ідея кооперації – це створити гуртові партії продукції і продавати їх вигідніше, а найкраще ще, і, і це найбільша вигода виробнику, якщо створюється місцева переробка цієї продукції. І е, я думаю, що в цьому році ми вже будемо свідками другого кооперативного підприємства, яке е, зараз вже виділене фінансування від державних, від влади Кіровоградської області і Знам'янського району. Е, в першому випадку щодо, щодо Чернівецької області було виділено на загальну суму більше мільйона гривень від обласної Чернівецької адмі... влади і Сторожинецької районної влади. І, звісно, така ж така сума коштів була надана від нашої організації і від самих кооперативів, які, коли, коли мова йшла про розпаювання, да, деякі все ще існують Залишки приміщень і гаражів, бувший колгосп, в якому зараз, який реконструйовано і створено там молокопереробний цех у Сторожинецькому районі Чернівецької області, або закинута школа, яка зараз в Кіровоградській області, змінено її статус вже під виробниче приміщення, і там буде вже другий переробний завод. Що стосується інших випадків співпраці, да, звісно, найкраще продавати самим, переробляти, і, але для цього треба великі капітало, капіталовкладення. Перші, ми також співпрацюємо із переробником, переробним підприємством, яке виробляє йогурти в Україні, це корпорація «Данон». І це теж шлях виробникам отримувати кращу оплату в випадку інвестицій, які здійснює це молоко, це підприємство, ця корпорація, в розвиток інфра-, інфраструктури на селі щодо постачання молока. А це, звісно, і холодильні танкери, це обладнання для заготівлі кормів, тому що і також, що важливо в співпраці з, з корпорацією «Данон», це контроль якості молока і виховання виробника дрібного <coughs> виробляти і контролювати якість молока. І е, останнє, можливо, що важливо згадати, сьогодні Іван Федорович говорив про інші виступали. Важливо відродити фермера, важливо, щоб е, кооперативи щоб запрацювали. Дуже дрібний виробник, він не виключається з кооперативів, але фокус повинен йти на підтримку, на розвиток ферм сімейного типу. Хоча б стандарти, як сьогодні говорили, Євросоюзу, де підтримка надається тим, у кого не менше десяти голів корів. А Україна вже ж досить скоро наблизиться до цього етапу, і тому в рамках наших проєктів допомога надається тим, хто має не менше п'яти голів корів, і е, е, через мікрокредитування програму, е, через допомогу кооперативам, е, в які об'єдналися ці сімейні ферми, е, які стають також е, в селі точками по збору е, з міні-танкерами молока. Йдеться розвиток таких уже більш сильних, більш потужних кооперативів, яких сімейні саме ферми є більш лояльними членами кооперативів до кооперативів і де є кращий, кращий контроль якості і збуту молока. Це те, що я хотів з вами як, як приклади поділитися. І, і ще друге, друге на завершення об'ява, що також в цьому році у співпраці з Канадською агенцією міжнародного розвитку, сьогодні пан Володимир Синюк, я хочу, хочу йому при всіх особисто подякувати за те, що у співпраці саме З цією міжнародною агенцією розвитку і Добробут громад, і місцевою дорадчою службою Дніпропетровською було введено в експлуатацію перше, знов-таки в Україні, вже не переробне підприємство, а виробнича ферма, підприємство, яке виробляє молоко. Це супермодернова ферма за, за консультаціями із канадськими експертами в Сокодові, такого кооперативу канадського великого, приїжджають, приїжджали експерти, надавалися консультації, створена перша ангарного типу ферма, де найсучасніші, найпередовіші технології вирощування, годівлі, доїння застосовуються. І це доходи, які отримує це підприємство, повністю належать кооперативу знов-таки, а це робочі місця, про які говорили. Тому я наголошую, що робочі місця створи-, будуть створюватися в кооперативах через розвиток їхніх підприємств, як це, як це відбувається в Канаді, Європі, Франції, Америці, Швейцарії і так далі.
Правильно, правильно, правильно.
А самі кооперативи, вони для того, щоб допомогти виробникам, отим же фермерам, зібрати докупи продукцію в гуртові партії і вигідніше продати.
Правильно.
На, на цьому я дякую, завершую.
Спасибі, спасибі вам, дякую.